Сейчас к нашему разговору присоединяется Никита Петровец, юрист регионального центра прав человека. Добрый день.
Доброго дня.
Мы слышим термин геноцид, и все чаще мы его слышим во время этой полномасштабной войны. Вот глядя на ту ситуацию, в которой оказались украинцы на территории Крыма, насколько в этой ситуации можно применять такой термин?
Можливо, для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно коротко звернутися до того, що, власне, є геноцидом. Да, саме в юридичному його розумінні, ну, тобто ми говоримо про достатньо конкретне визначення, яке прописано, зокрема, в Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Що під цим поняттям розуміється? Що це певні дії або бездіяльність, які спрямовані проти групи осіб, наприклад, національна або етнічна група, а не конкретної особи, просто тому, що вона комусь не подобається. Тобто мета спрямування певних неправомірних дій проти особи, тому що вона належить до певної групи. Далі ці певні дії або бездіяльність вчиняються з наміром знищити цю групу повністю або частково фізичним або біологічним способом. Мається на увазі, що фізично, тобто людина має припинити своє існування і, відповідно, в подальшому групу, або біологічно, зазвичай це мова про вплив на репродуктивні функції. Як саме геноцид може бути вчинений? Це вбивство членів цієї групи, завдання серйозних їм тілесних ушкоджень або психічного розладу, але знову ж таки, якщо це тільки призводить до фізичного або біологічного знищення. Наприклад, є приклад, коли в Руанді здійснювалося зґвалтування, яке було здійснено в настільки жорстокий спосіб для того, щоб змусити жінок більше не народжувати дітей. І тобто це було визнано фактично, що це спрямовано на біологічне знищення цієї групи. Серед інших прикладів це може бути створення умов для життя групи, які розраховані для того, щоб призвести до фізичного знищення, запобігання дітонародження в групі і примусове переміщення дітей з однієї групи в іншу. До речі, тільки примусове переміщення дітей з однієї групи в іншу не потребує фізичного або біологічного знищення, тобто це те, що ми зараз бачимо, відбувається в контексті усиновлення українських дітей, які депортовані на територію Російської Федерації, зокрема. І також є відповідальність за публічні та прямі заклики до геноциду. Водночас є перелік дій, які не вважаються геноцидом, да, саме юридичному його розумінні. Дуже часто згадуються такі поняття, як культурний геноцид, етнічні чистки, етноцид. Ці поняття, вони, по-перше, не є юридичними термінами, по-друге, не описують геноцид так, як це написано в конвенції. В загальному, ну, якщо описати, що розуміється, да, в різних дискусіях під цими термінами, це дії, які спрямовані проти певної групи, вони мають на меті її дискримінувати, мають на меті витіснити її та її культурні ознаки. Це в тому числі може бути зазіхання на релігію, на культуру, руйнування пам'яток цієї групи, там, переміщення цієї групи з території її корінного проживання і так далі. Але в кінцевому підсумку вони спрямовані на те, щоб витіснити групу, розмити її ознаки, але при цьому сама група фізично продовжує своє існування, хоча і вже без власних ознак, як власне національної або етнічної групи. І вважається, що такі дії вони є злочином проти людяності, але не геноцидом. Це виключно юридичне розмежування, це не означає, що ці дії не є злочином, бо якраз вони є злочином, просто вони називаються злочином проти людяності, переслідування переважно. Але водночас ці дії також можуть бути доказом геноцидного наміру, якщо, наприклад, вчиняється те, про що я зазначав, наприклад, вбивство певної групи, і ми говоримо, що ось паралельно з цим відбувається руйнування культурної там спадщини певної групи, що свідчить про те, що первинні дії вбивства мали на меті знищити цю групу фізично. Тобто це може бути доказом самостійним щодо геноцидного наміру, але це буде злочин проти людяності. І тут, мабуть, підсумую, що якщо ми говоримо, да, от ця юридична парадигма, подивимося, що власне в Криму. В Криму з 2014 року відбувається переслідування кримських татар, переслідування українців, да, і це і етнічна група, і національна група в тому числі. Посягання відбувається на ряд різних прав. Це порушення права на свободу, це їх ув'язнення, засудження, перешкоджають діяльності української церкви, переслідують мусульман, змінюється демографічний склад Криму шляхом витіснення українців з Криму і завезення російського населення. Більшість цих дій, вони є злочинами, що, в принципі, вже попередньо визнано Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду ще в 2020 році, але вони були названі воєнними злочинами і злочинами проти людяності, залежно від конкретного діяння. Вважається, що більшість цих дій, які я перерахував, вони мають дійсно дискримінаційний характер. Вони дійсно спрямовані на те, щоб витіснити українців з Криму, щоб вони розірвали свій зв'язок з Кримом, щоб навіть призвести до асиміляції української групи, зокрема шляхом впровадження російської освіти, але водночас сама група фізично продовжує існувати. І тому переважно можна говорити про те, що це потенційний злочин проти людяності, переслідування, але не геноцид. Тому що не відбувається фізичного знищення. Це знову ж таки, це саме юридичний термін і юридичний висновок. Але все ж таки, да, давайте подивимося, що все-таки потенційно може вважатися геноцидом, да, з урахуванням того, що воно має бути в подальшому доведено. Я б в цій ситуації зосередився, можливо, на декількох випадках, на які варто звернути увагу. Перше – це усиновлення дітей. Воно відбувається з 2014 року, не лише з 2022 року, оскільки на момент окупації Криму в ньому знаходилося близько 4323 дітей, які були дітьми-сиротами і дітьми, позбавленими батьківського піклування, і, по суті, Російська Федерація їх собі просто привласнила. На жаль, інформація щодо цих дітей і їхньої подальшої долі обмаль, але є розумні підстави припускати, що щонайменше частина з них була включена в російські реєстри відповідні, і частина з них реально могла бути усиновлена російськими родинами. А це те, про що я казав, що це переміщення фактично українських дітей в російську групу, що реально може вважатися злочином геноциду в даній ситуації, необхідно лише в подальшому доводити відповідний геноцидний намір.
Що ще можна розглянути? Це впровадження російської освіти на окупованій території задля асиміляції. Це певний новаторський підхід, оскільки на практиці наразі такі дії не визнавалися злочином, але ідея полягає в тому, щоб прирівняти ці діяння до фактичного переміщення українських дітей до російської групи, що впровадженням російської освіти на окупованій території Російська Федерація досягає того самого результату, якби ці діти були усиновлені в російських родинах.
Ну вот внедрение российской системы образования, российского образования, это то, что произошло и в Крыму, и в январе 2024 года Международный суд ООН вынес решение по иску Украины еще от 2017 года. Требования Украины тогда были удовлетворены лишь частично, но суд, тем не менее, признал, что Россия нарушила свои обязательства по недискриминации украинцев в сфере образования в аннексированном Крыму, когда очень сильно сократилось количество школ и классов с украинским языком обучения в первый же год российской попытки аннексии. И вот мы видим, что и здесь, да, суд принял не все аргументы, не все требования Украины удовлетворил. Что нам показал вот тот процесс, который завершился совсем недавно? Насколько тяжело бывает доказать факты дискриминации и тем более геноцида?
Ну, по-перше, в рамках цієї судової справи не розглядалось питання порушення конвенції щодо запобігання злочину геноциду, розглядалось лише питання дискримінації. І, власне, в контексті освіти на окупованій території, да, оскільки був обмежений доступ до освіти української мови, то і, власне, було визнано порушення. Але в цілому це, ну, сама ця справа показує, що юридичний процес складніший, ніж ми думаємо, і до нього потрібно неабияк готуватися для того, щоб довести. Да? І в цій частині, власне, було доведено. Але наразі ми говоримо про дещо ширшу перспективу, не лише питання доступу до освіти української мови, але і в цілому доступу до української освіти як явища, да, з точки зору її змісту. І якщо ми хочемо в подальшому, наприклад, говорити про те саме усиновлення українських дітей в російські родини як про злочин геноциду, то наразі ми маємо розглядати питання процесу в Міжнародному кримінальному суді, які наразі відбуваються. Да? Зокрема, був виданий ордер на арешт, але в контексті воєнних злочинів, в контексті переміщення і депортації українських дітей. І нам необхідно збирати докази, аби продемонструвати, що їх переміщують і передають в російські родини не просто так, а для того, щоб, власне, розмити ідентичність. І другий момент, який наразі також необхідно про нього подумати щонайменше, що наразі Україна в Міжнародному суді ООН не заявляє про те, що Російська Федерація вчиняє геноцид щодо української національної групи. У нас є така можливість, тобто Україна потенційно може звернутися з таким позовом проти Російської Федерації, Варто, я б обмежувався наразі лише питаннями дітей, але очевидно, що це складний юридичний процес, до нього треба належно готуватися і збирати докази. І, в принципі, той факт, да, що наразі ми маємо лише питання кваліфікації і ордер на арешт за воєнні злочини в контексті дітей, демонструє, що ми все ще маємо збирати ці докази для того, щоб переконати, зокрема, міжнародний кримінальний, в даному випадку Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду і в подальшому безпосередньо Міжнародний суд ООН, якщо ми врешті будемо до цього готові. Але я ще раз наголошую, що в контексті освіти, і якщо говорити це як про потенційний геноцид, це надзвичайно новаторський підхід, і, можливо, починати з нього, ну, треба достатньо обережно, скажімо так.
Спасибо, спасибо за ваш комментарий. Напомню, что с нами на связи был юрист регионального центра прав человека Никита Петровец.